Дев'ятий клас біологія. Тема екосистема, різноманітність екосистем. Згадаємо, що таке угрупування організмів, які рослинні угрупування ви знаєте, які організми називають автотрофами, гетеротрофами чи міксотрофами. Ви вже знаєте, що популяції різних видів пов'язані не лише між собою, а й з умовами середовища існування. Угрупування організмів утворюють з навколишнім середовищем єдине ціле – екосистему. Екосистема – це сукупність організмів різних видів, які взаємодіють між собою і середовищем. У такий спосіб взаємодіють, що всередині системи відбуваються перетворення енергії, колообіг речовин і саморегуляція. Структура екосистеми. У структурі будь-якої екосистеми розрізняють абіотичну, тобто умови середовища існування, та біотичну, сукупність взаємопов'язаних організмів, частин. Зверніть увагу на схему одинадцять. Вона присвячена структурі екосистем. Проаналізуйте, що тут зображено. До абіотичної частини належать неорганічні сполуки, наприклад, кисень, вуглекислий газ, азот, вода тощо. Органічні сполуки, сполуки карбону, рештки організмів та продукти їхньої життєдіяльності. Мікроклімат, наприклад, середньорічна температура, вологість тощо. Біотичну частину становлять популяції організмів різним типом живлення. Продуценти, прошу запам'ятати, це ключове поняття теми. Воно означає автотрофні організми, наприклад, водорості, вищі рослини, хемотрофні, прокаріоти, тобто без'ядерні клітини. Далі консументи – це гетеротрофні організми, які живляться іншими організмами, соками цих організмів або їхніми рештками. Наприклад, рослиноїдні тварини, хижаки, паразити. Третя частинка екосистеми – редуценти. Це гетеротрофні організми, які живляться залишками або продуктами життєдіяльності організмів, розкладаючи їх до неорганічних сполук, наприклад, членистоногі, гриби, бактерії.
Різноманітність екосистем. Екосистеми можуть бути різного розміру, наприклад, екосистеми острова або річки, озера, усієї біосфери в цілому. Усі групи екосистем – це продукт сумісного історичного розвитку видів, які різняться за систематичним положенням. При цьому види пристосовуються один до одного. Екосистеми можуть складатися з багатьох сотень або багатьох тисяч видів організмів. Природні екосистеми характеризуються стійкістю і цілісністю. Прошу це запам'ятати. Стійкість підтримується завдяки відтворенню кожного з її компонентів, популяцій видів. Цілісність забезпечується в процесі міжвидової взаємодії під дією зовнішнього середовища. Незалежно від складності екосистеми, характеризуються видовим складом, чисельністю, біомасою, інтенсивністю процесів продукування і деструкції органічних речовин, тобто їх розкладу. Розрізняють наземні, прісноводні, морські та штучні екосистеми. Розгляньте їх на малюнку сто сімдесят дев'ять. Приклади екосистем. Перший малюнок – наземна екосистема, широколисний ліс. Прісноводна екосистема – річка. Штучна екосистема – поле. Морська екосистема – відкритий океан. Для кращого розуміння теми повторіть і поміркуйте, що таке екосистема, назвіть частини екосистеми, які органічні речовини виробляють, наприклад, рослини, частинки будь-якої екосистеми, автотрофи, харчові зв'язки та потоки енергії в екосистемах. Вам уже відомо, що функціонування екосистеми пов'язане з перетворенням енергії. Основним джерелом енергії більшості екосистем є сонячне світло, тобто будь-яка екосистема відкрита для сонечка. Фототрофи перетворюють на енергію енергію хімічних зв'язків органічних речовин. Частину накопиченої енергії вони витрачають на забезпечення власних потреб.
Решта переходить до гетеротрофів. Отже, організми з різним типом живлення перебувають на різних трофічних рівнях. А трофічний рівень, запам'ятаємо, це сукупність організмів з однаковим типом живлення. Наприклад, як розподіляються організми по різних трофічних рівнях. Перший – це автотрофи, продуценти. Це рослини, які фотосинтезують. Другий – це рослиноїдні організми. Їх називають консументи першого порядку. Вони живляться рослинами. Сапротрофи, редуценти теж відносяться до цього другого рівня. Третій рівень – це хижаки, консументи другого, четвертого порядку тощо. Ви бачите трофічні рівні на малюнку сто вісімдесят. Проаналізуйте самостійно. В екосистемах види, які займають різні трофічні рівні, пов'язані потоком енергії. Такий взаємозв'язок відображають ланцюги живлення. Ланцюги живлення – це види організмів, пов'язані між собою харчовими відносинами, які створюють певну послідовність у передаванні речовин та енергії. Типи ланцюгів живлення. Виокремлюють ланцюги виїдання, пасовищний, наприклад, та розкладання, детритний. Ланцюг живлення, що починається з автотрофних, фотосинтезуючих або хемотрофних організмів, називається пасовищним або ланцюгом виїдання. Приклад ланцюга виїдання – це взаємини між організмами на заплавній луці. Починається такий ланцюг з квіткової рослини. Наступна ланка – метелик, що живиться нектаром квітки. Метелика поїдає мешканець вологих місць існування – жаба. Її захисне забарвлення дає їй змогу підстерегти жертву, але не рятує від іншого хижака – вужа. Чапля, упіймавши вужа, замикає цей ланцюг живлення. Ланцюг живлення, що починається з відмерлих залишок рослин, решток і екскрементів тварин, називається детритним або ланцюгом розкладання. Він починається з розкладання мертвої органічної речовини і продовжується сапротрофами, наприклад, членистоногі, черви, гриби та мікроорганізми, які її безпосередньо споживають. Їх, у свою чергу, поїдають консументи, наприклад, комахи.
У будь-якій екосистемі різні ланцюги живлення не існують окремо один від одного, тісно пов'язані між собою завдяки тому, що представники того самого виду можуть бути ланками різних ланцюгів живлення. Переплітаючись, вони формують трофічну сітку. Запам'ятаємо. А для того, щоб краще запам'ятати, проаналізуємо малюнок сто вісімдесят один. Трофічна сітка. Ми тут бачимо продуценти, консументи першого, другого, третього, четвертого порядку і редуценти – організми, що здійснюють розклад органічних сполук. Правила екологічної піраміди. Для всіх екосистем характерні певні закономірності передавання енергії та біомаси між трофічними рівнями. Правило екологічної піраміди відбиває таку закономірність. На кожному наступному трофічному рівні кількість біомаси та енергії, що їх запасають організми за одиницю часу, є значно меншою, ніж на попередньому. Наочно це правило можна зобразити як піраміду, складену з окремих блоків. Кожен із цих блоків відповідає продуктивності організмів на відповідному трофічному рівні ланцюга живлення. Продуценти, ми бачимо, займають наймасивнішу нішу. Далі йдуть консументи, травоядні тваринки, а потім хижаки і найбільш хижі хижаки. Для кращого розуміння правила екологічної піраміди пройдіть квест за ось цими диференційними запитаннями. Дякую за увагу і бажаю успіхів у створенні власного творчого інтелектуального продукту за темою екосистеми, різноманітність екосистем.